Розмір ліжка два на два. Чи є у вас ліжко два на два? Блін, у нас є будь-які ліжка е, в будь-якому розмірі. Не тільки з такими полосочками скучними, а насправді може бути і з квадратами, і з капітонами, і з ромбами, і з чим там у нас іще може бути, і з зйомними подушками, і з асиметрією. Блін, яке завгодно ізголів'я може бути в будь-якому розмірі. У нас є ліжка, які ми робимо по довжині два десять, два двадцять, два тридцять, два сорок. Навіть якщо вам дуже повезло і ви два з половиною метра зросту, ми зробимо таке ліжко. Тобто по довжині спального місця ви можете обрати. Точно так же по ширині. Можемо зробити і сто тридцять, і сто п'ятдесят, ну і, звичайно ж, два два. Тому це не буде дешево, тому що не стандарт, це не серійне виробництво. Але насправді нестандартні бажання коштують того, щоб за них заплатити. Приходьте до нас, обирайте свій розмір, і ви будете задоволені.